Доброго дня! Сьогодні наша зустріч присвячена сталим публічним закупівлям в автодорожньому господарстві. Повномасштабне вторгнення Росії до України – це темна година люду, масова загибель людей, мільйони зруйнованих родин та домівок, величезні економічні збитки. Об'єкти інфраструктури стали однією з ключових сфер, які зазнали найбільших атак з боку агресора з розгортанням повномасштабної війни проти України. Найбільших руйнувань інфраструктури, як в абсолютному, так і в вартісному виразі, стали об'єкти дорожньої інфраструктури. Зараз дуже важко оцінити, але за попередніми оцінками Київської школи економіки, станом на березень дві тисячі двадцять третього року загальний обсяг втрат об'єктів інфраструктури в Україні склав понад тридцять шість мільярдів доларів. Руйнувань зазнали понад двадцять п'ять тисяч кілометрів доріг. Але ми маємо думати про те, як відбудувати Україну після війни та що потрібно зробити вже під час війни. Відбудувати краще, ніж було – основні принципи відновлення України. Сталі публічні закупівлі відповідають цим принципам, і в автодорожньому господарстві цей підхід є багатогранним і доводить свою ефективність. Застосування критеріїв сталих публічних закупівель є усталеною практикою Європейського Союзу, починаючи з початку двохтисячних років. Зараз на екрані ви бачите посилання на окремий розділ сайту Єврокомісії, який присвячений підходу зелених публічних закупівель, які з часом були трансформовані в сталі. Європейська комісія постійно переглядає рекомендовану критеріальну базу, проводить дослідження і узагальнює кращі практики Європейського Союзу по застосуванню цього підходу. Критерії сталих публічних закупівель, які розроблялися командою наших експертів для ремонту та будівництва автодоріг, розроблялись відповідно до рекомендованих Єврокомісією критеріїв для зелених публічних закупівель під час замовлення, проєктування, будівництва і утримання автодоріг. Також замовник може розглянути критерії оцінки, нецінові критерії при здійсненні оцінювання тендерної пропозиції або підход вартості життєвого циклу. Для визначення вимог до екологічних характеристик в системі Прозоро були розроблені спеціально виокремлені електронні поля, які дозволяють замовнику чітко визначити вимоги до об'єкту або технічні умови до проєктування об'єкту з врахуванням екологічних вимог. Екологічні вимоги заповнюються після того, як вони чітко сформульовані з зазначенням безпосередньо вимог до підтверджених документів, які підтверджують відповідність встановленої вимоги. Поряд полів, які визначають екологічні вимоги, розташований знак питання. Натискаючи на цей знак, замовник може перейти на інструкцію користувача по застосуванню електронних полів для закупівлі з екологічними вимогами. Ця інструкція містить багато цікавої і корисної інформації, як застосовувати ті чи ті вимоги для різних категорій продуктів, послуг і робіт. При застосуванні екологічних вимог в категорії нецінових критеріїв замовник так само має сформувати вимогу нецінового критерію, встановити опцію і вага цієї опції для конкретного критерію. При визначенні екологічних вимог варто розуміти певні визначення. На екрані зараз наведене визначення, які відповідають вимогам національного законодавства, міжнародних, європейських та національних стандартів. Вимоги до критеріїв сталих публічних закупівель повинні відповідати вимогам національного законодавства в сфері публічних закупівель, зокрема статті п'ятнадцять щодо недискримінації. Учасників мають бути чітко сформульовані, вимірні і поділяються на критерії відбору, технічна специфікація або умови та критерії оцінювання пропозицій, тобто або на цінові критерії. Ми пропонуємо розглянути наступні вимоги до технічних умов реалізації проєкту та на цінові критерії. В будь-якому випадку ремонтувати або будувати дороги замовник має відповідності до проєктувальної документації. І саме до неї він має встановити ці вимоги, і після вже проєктування і прийняття проєкту, який має відповідати встановленим вимогам, замовник має замовляти будівництво або ремонт дороги, яке має бути виконано відповідно до встановлених вимог проєктної документації. Тому саме на стадії визначення технічних умов проєктування закладаються принципи сталості. При визначенні вимог сталих публічних закупівель для проєктів ремонту та будівництва автодоріг необхідно визначити текст вимоги, підтвердні документи, які будуть підтверджувати відповідність встановленої вимоги, та надати відповідні роз'яснення обґрунтування щодо доцільності застосування встановлених вимог у разі, якщо ці вимоги посилаються на добровільні стандарти. В разі, якщо вимога посилається на нормативно-правові акти, в тому числі державне будівельне е, нормативи, таке обґрунтування можна не робити. Зараз на екрані ви бачите приклади нецінових критеріїв, які ми рекомендуємо застосовувати для проєктування, ремонту або реконструкції доріг. Саме нецінові критерії достатньо часто застосовуються в європейських проєктах в автодорожньому господарстві. Хочу звернути вашу увагу про національні стандарти по оцінці впливу на довкілля, які були розроблені саме для транспортних споруд. В цих стандартах вже визначена критеріальна база, яка може бути застосована замовником в якості вимог до екологічних характеристик проекту. Ці стандарти розроблялися Національним технічним комітетом Т К вісімдесят два охорони довкілля за участю нашої експертної команди. На цьому слайді ви бачите екологічні вимоги до проекту автомобільних дорог та в процесі виконання будівельних чи ремонтних доріг, які ми рекомендуємо застосувати. Всі технічні вимоги вони стосуються як самого проекту будування, так і вимоги до здійснення ремонтно-будівельних робіт на певних територіях. Вони визначають е, певні обмеження, які стосуються забруднення навколишнього природного середовища і створення максимально оптимальних умов для збереження екосистеми. Оцінка вартості життєвого циклу об'єкту будування є дуже ефективним інструментом для того, щоб зробити ефективну закупівлю. На сьогодні цей інструмент доступен українським замовникам завдяки тому, що з лютого дві тисячі двадцять третього року в дію вступив національний стандарт Д С Т У ІСО п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят шість, частина п'ята. Цей стандарт визначає методологію оцінювання вартості життєвого циклу об'єкту будування, в тому числі він може бути застосований для ремонтно-будівельних робіт в автодорожньому господарстві. Найбільш поширеним критерієм, який визначає екологічність проекту, є застосування поновлюваних або шлакових матеріалів. Ми також рекомендуємо застосовувати цей підхід, визначений державними будівельними нормативами і національними стандартами. Тобто застосування шлакових матеріалів в Україні чітко врегульовано на рівні нормативно-правових актів і нормативних документів. Але застосовуючи вимогу до шлакових матеріалів, замовник має чітко встановити, який обсяг шлакових матеріалів має бути застосований і яким чином буде проведено оцінювання вмісту шлакових матеріалів в дорожньому покритті. Це дуже важливо, тому що рекомендований неціновий критерій тридцять відсотків має дуже високу питому вагу і вплив на вартість проекту. Для розрахунків обсягів переробленого матеріалу треба застосовувати схему розрахунку, яка рекомендована стандартом Д С Т У ІСО чотирнадцять тисяч двадцять один. Одним із перших проєктів з застосуванням в якості нецінового критерію заходи захисту довкілля тридцять відсотків рівня використання відходів виробництва та дорожньо-будівельних матеріалів, отриманих з використанням як заповнювачів, було реалізовано в рамках виконання програми «Велике будівництво» у дві тисячі двадцять першому році державним підприємством Агентством місцевих доріг Полтавської області. Нецінові критерії застосовуються за формулою приведеної ціни, яка розраховується автоматично в системі Прозоро, в разі якщо ви зазначаєте вимогу, опції цієї вимоги і питому вагу нецінового критерію. Розрахунок здійснюється автоматично за даними, які вносяться учасником конкурентних торгів. Зараз на екрані ви бачите вплив на вартість пропозиції із застосуванням нецінових критеріїв питомою вагою тридцять відсотків. В якості підтверджених документів належних розрахунків вмісту повторно перероблених або перероблених матеріалів можна застосувати три варіанти. В форматі екологічної самодекларації виробника, яка оформлена згідно вимог пункту сім вісім Д С Т У ІСО чотирнадцять нуль двадцять один, або висновок, наданий незалежним компетентним органом, який оформлений відповідно вимогам Д С Т У ІСО чотирнадцять тисяч двадцять один, або протокол оцінки відповідності екологічним критеріям для виробів з полімерних матеріалів, які встановлені згідно з чинною редакцією Д С Т У ІСО чотирнадцять тисяч двадцять чотири. Цей варіант застосовується в разі, якщо в дорожньому покритті в якості наповнювача застосовуються полімерні матеріали. Екологічне маркування в будівництві дуже популярно як в Європейському Союзі, так і в багатьох державах світу. В Україні також будівельна продукція є лідером в сфері екологічної сертифікації і маркування. Тому ми рекомендуємо застосовувати вимогу щодо від-, підтвердження відповідності стандартам екологічного маркування для будівельних продуктів, які, зокрема, застосовуються в автодорожньому господарстві. Тому ми рекомендуємо застосовувати вимогу щодо відповідності стандартам екологічного маркування будівельної продукції, яка застосовується в ремонтно-будівельних роботах при виконанні робіт в сфері дорожнього господарства. Важливо розуміти, що стандарти екологічного маркування визначаються на певну категорію будівельної продукції і в будь-якому випадку будуть більш жорсткіші і доповнювати загальнообов'язкові вимоги, які встановлені державними будівельними нормативами. Ці стандарти мають основну мету ідентифікувати більш екологічно кращу продукцію з точки зору впливу на довкілля та з точки зору хімічної безпеки. Ці стандарти мають на меті ідентифікувати більш екологічно кращу продукцію з точки зору її впливів на довкілля протягом життєвого циклу та хімічної безпеки. У разі застосування вимоги щодо екологічного маркування застосовується твердження, яке ви бачите на екрані, і підтверджені документи, тобто копію сертифікату відповідності і копію атестату акредитації органу з оцінки відповідності, який видав цей сертифікат. Питання акредитації є дуже важливим моментом і врегульовано в оновленому законі про публічні закупівлі пунктом п'ятим статті двадцять третьої Закону про публічні закупівлі. Акредитація надає уяву, що орган, який видає документи, які засвідчують про відповідність продукції тим чи іншим вимогам, є компетентний і може найменуватися таковим, як орган з оцінки відповідності. Ви можете застосовувати в своїх вимогах вимоги, які можуть бути підтверджені або сертифікатами відповідності, або даними за результатами випробувань. В залежності від того, яким чином засвідчується відповідність, ви визначаєте, який орган має надати відповідний документ. Це може бути або орган з сертифікації продукції, або лабораторія, яка відповідає вимогам національних стандартів, які є еквівалентами міжнародних і європейських стандартів. Підтверджувані документи, протоколи, сертифікати відповідності повинні обов'язково містити зображення, яке ви бачите на екрані. Це знак національного органу акредитації, право на застосування якого може отримати лише виключно акредитований орган. Під знаком зазначений реєстраційний номер органу оцінки відповідності або лабораторії, які ви можете перевірити на сайті Національного органу акредитації України. На другому рядку зазначається стандарт, на відповідність якому акредитован орган з оцінки відповідності. На екрані ви бачите, як виглядають атестати про акредитацію, які засвідчують компетентність органа, який видає сертифікат. Звертаю вашу увагу на те, що необхідна обов'язково звернути увагу і на галузь акредитації, яка чітко визначається в цьому атестаті. Якщо категорії продукції немає в галузі акредитації, значить цей орган не має права видавати сертифікат відповідності або проводити лабораторне випробування. Що стосується екологічного маркування, на екрані ви бачите атестат, як виглядає про акредитацію органу з екологічного маркування, тому що це атестат акредитації на відповідність стандарту Д С Т У Е Н ІСО І Е К сімнадцять нуль шістдесят п'ять і сертифікат, який засвідчує, що продукція відповідає вимогам екологічних критеріїв стандарту екологічного маркування. Через ку ар-код ви можете перейти і перевірити в реєстрі сертифікованої продукції, чи є ця продукція в наявності в реєстрі і чи дійсний зараз на неї сертифікат. Відповідальність про прийняття документів, які підтверджують відповідності встановленим вимогам, покладається на замовника. Тому дуже важливо приділяти цьому питанню належну увагу і уникати прийняття підроблених документів, штампів, печаток, бланків тощо. Саме тому ми приділяємо в нашому навчальному відео таку увагу роз'ясненням, як відрізняти належні документи від підробок. Щодо систем екологічного управління. Замовник може застосовувати вимогу до виконавця робіт з ремонту або будівництва автодоріг щодо наявності впровадженої системи відповідно до Д С Т У ІСО чотирнадцять тисяч або ІСО чотирнадцять тисяч. Наявність сертифікату підтверджує, що замовник належним чином забезпечує управління екологічними аспектами своєї діяльності. Дуже важливим моментом є забезпечення освітлення автодоріг. Тому ми рекомендуємо застосовувати ряд вимог до освітлюваних приборів або під час розробляння проекту реконструкції або ремонту автодороги передбачати заміну освітлення на більш енергоефективне. Через ку ар-код ви можете дізнатися більше інформації, рекомендовані критерії щодо цього питання. У разі, якщо вам цікава тема сталих публічних закупівель і ви хочете отримувати консультацію, дізнаватися про новини в цьому напрямку, будь ласка, заходьте на сторінку нашого проєкту, підписуйтесь на наші соціальні мережі, звертайтесь до нас, ми будемо раді надавати вам консультації і забезпечувати супровід вашої закупівлі для того, щоб вона була максимально сталою і ефективною. Дякую вам і до нових зустрічей!